Добрий день, малята! Щоб не хворіти, треба закалятися, а щоб багато знати, потрібно навчатися. Тож починаємо грати і склади вивчати. Перша гра, в яку я пропоную вам пограти, називається «Скільки складів у слові?». Давайте ми з вами пригадаємо, як ми дізнаємося, скільки складів у слові. Прикладаємо, будь ласка, нашу долоньку до нашого підборіддя і вимовляємо назву першого малюночка. Птах. Скільки разів у нас відкрився ротик? Один раз. Це означає, що у слові птах один склад. Другий малюночок. Діти. Давайте вимовимо. Діти. Скільки разів? Два. Отже, буде два склади. Далі. Гриби. Гриби. Також два склади. Наступний малюночок. Крокодил. Крокодил. Скільки складів буде в цьому слові? Так, аж три склади. Мед. Один склад. Жирафа. Скільки складів? Також три склади. Молодці, дітки. Зараз я пропоную вам зробити артикуляційну гімнастику. Перша вправа називається горішки. Смакує білочка горішки, жує й смокче цілих два. І не хвилюється ні трішки, що попереду зима. Дітки, нам необхідно закрити ротик, а кінчик язика з напругою по черзі упирається в щоки. На щоках утворюються тверді кульки. Давайте спробуємо. Так, добре. Наступна вправа – коник. Коник скаче. Цок-цок-цок. Проскакав вже 5 річок. Цок-цок-цок. Цок-цок та цока. Коню бігать не морока. Нам необхідно з вами присмоктати язик до піднебіння, клацати язиком. Спочатку ми клацаємо повільно, потім сильно, тягнучи під'язичну вуздечку. Давайте спробуємо спочатку повільно. Тепер сильніше.
Так, добре, молодці. Наступне правило – неслухняний язичок. Слід язик нам покарати, спершу зубкам волю дати. Показуємо зубки наші. Та-та-та, та-та-та, з язиком усім біда. Притомилися вже зубки, язичок карають губки. Па-па-па, па-па-па, не язик, а вереда. Ось такі артикуляційні вправи. Молодці, малята. Так, а зараз давайте ми з вами вивчимо скоромовку. Мила митися не вміла, мила мило з рук не змила. Так, ще раз я читаю повільно, потім будемо прискорюватись. Мила митися не вміла, мила мило з рук не змила. Ще раз давайте трішки вже прискорюємо темп. Мила митися не вміла, мила мило з рук не змила. Ну, майже я вимовила правильно. Давайте ще раз. Мила митися не вміла, мила мило з рук не змила. Вже добре виходить. Так, добре, дітки. Скажіть мені, будь ласка, у яких словах ви почули звук М? Так, у слові мила, митися, вміла, мило, не змила. Так, дітки. Давайте зараз пограємо з вами в гру, яка називається «Де знаходиться звук М у словах?». Що це означає? Де у нас може стояти звук М у словах? На початку слова ми вже з вами знаємо, всередині або в кінці слова. Так, перший малюночок мак. Де стоїть звук М? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильно, на початку слова. Лимон. Де стоїть звук М? Правильно, всередині слова. Сом. Де стоїть звук М? В кінці слова, правильно. Мавпа. На початку слова. Сумка. В середині слова. Гном. В кінці слова. Правильно, малята. Дітки, а як називається звук, який ми щойно з вами визначали?
Правильно, звук М. Ви вже знаєте, що звук М ми позначаємо ось такою літерою М. Ця літера позначає два звуки. Твердий, бачите, синенька рисочка, і пом'якшений. Ось такі дві зелені рисочки. Так, зараз послухайте, будь ласка, віршик про букву М. Букву М зуміли діти дуже легко утворити. Паличка та паличка, а посередині галочка. Дітки, скажіть, будь ласка, з яких частин складається буква М? Правильно, дві великі палички і дві маленькі. Давайте ми зараз її з вами у повітрі спробуємо написати. Так, починаємо. Одна велика паличка, так, маленька, маленька і знову велика. І вийшла у нас буква М. Буква М вже нас чекає, звуки голосні вітає. Будемо із нею грати та склади нові читати. Дітки, сьогодні ми читатимемо склади. Приголосний і голосний звук вимовляти ми будемо суцільно. М губи ми стуляємо, да? А розкривати ротика і подавати голос. Погляньте, будь ласка, на малюночок, написані літери, і давайте спробуємо. Ма, му, мо. Бачите, я губки, коли вимовляла звук М, я губки стуляла, а коли вимовляла голосні, то я розкривала ротик. Погляньте, у кожному складі перша літера однакова, а склади виходять різні. Чому це так, дітки? Так, кожен склад має свій голосний звук. Тож можна зробити висновок, що голосний звук утворює склад. Скільки в слові голосних звуків, стільки і буде складів. Склади бувають, дітки, різні: відкриті і закриті. Закритий склад закінчується на приголосний звук, а відкритий склад на голосний.
Так, давайте ми зараз з вами попрацюємо зі складами. Давайте, як ми читали? Губки стуляємо, перший читаємо склад. Ма, мо, му. Так, далі читаємо. Ам, ом, ум. Так, а тепер я пропоную вам визначити, де закритий склад, а де відкритий. Наприклад, скажіть мені, будь ласка, склад ма закритий чи відкритий? Правильно, відкритий, тому що він закінчується на голосний. А склад ом закритий, правильно, тому що він закінчується на приголосний. Ум закритий, мо відкритий, му відкритий. Правильно, дітки, молодці. Зараз я пропоную вам відпочити і зробити гімнастику для наших оченят. Сідайте, будь ласка, зручно і повторюйте зі мною. Так, перша вправа у нас ми кліпаємо. Так, покліпали. Далі дивимося вліво-вправо. Так, тепер вгору і вниз. Тепер робимо оберти нашими оченятами. По колу. Так, далі продовжуємо, закриваємо оченята і робимо колові оберти. Так, подивились далеко-далеко на нашу руку. Тепер близько подивились. Далеко, близько, далеко, близько. Так, тепер ми закриваємо наші оченята і відпочиваємо.
Так. Відпочили наші оченята, зробили ми з вами гімнастику. Наше заняття підійшло до кінця. Я кажу вам, дітки, до нової зустрічі. До побачення.